Великих залів. Я бажаю такої вдячної публіки. Я собі уявляю, як сьогодні пишається мама і вся родина. Для когось ти Ксюха, для когось ти Оксана, для когось ти Оксана Миколаївна. І ми всі пишаємося тобою, тому що ти твориш імідж нашого міста. Я бажаю, щоб складалися обставини якнайліпше і щоб в найшвидшому часі здійснилася наша величезна глобальна мрія і настала довгоочікувана перемога. Ми вітаємо тебе з цим бенефісом. Бенефіс, якщо погуглити, це концерт на честь когось конкретного виконавця і кошти спрямовані на його ж користь. Але сьогодні мова про шляхетність, бо кошти сьогодні спрямовуються на користь Збройних сил України. Тому я нагадую, що є скринька для внесення благодійних внесків, і ми е, розраховуємо на те, що збір буде дуже сьогодні плідний. Оксаночка, з сольним концертом тебе.
Дякуємо за теплий вечір, за гарні емоції. На цьому наше свято завершується. Ми дякуємо вам за те, що приєднались до нашого свята, свята українського романсу. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!